Bonjour à tous! Канал Club kota Zeusa пропонує нову історію. Та, як зазвичай, їй передуватимуть нові слова, що зустрінуться в тексті. Stupéfait – здивований, приголомшений. Paysan – селянин. Pour la première fois – вперше. Apercevoir – помічати. Se refermer – знову закриватися. N'a jamais vu – ніколи не бачив. Avec admiration – захоплено. Ridé – зморшкуватий. Appuie sur un bouton – натискає на кнопку. À l'intérieur – всередині. Se met à défiler dans l'ordre inverse. Цифри починають іти в зворотньому напрямку. Le bruit cesse. Шум припиняється. Murmurer – шепотіти. Une machine à remonter le temps. Машина часу. Rester à faire quelque chose. Продовжувати робити щонебудь. А тепер, озброївшись новими знаннями, можемо переходити безпосередньо до тексту. L'ascenseur – ліфт. Un paysan et son fils visitent pour la première fois la capitale. Селянин і його син вперше відвідують столицю. Ils entrent dans un centre commercial. Вони заходять до торгового центру. Ils sont stupéfaits par presque tout ce qu'ils voient. Вони вражені майже всім, що бачать. Tout à coup, ils aperçoivent deux murs brillants de couleur argent qui s'ouvrent en deux et se referment. Раптом вони помічають дві блискучі сріблясті стіни, що розсуваються і знову закриваються. Le petit garçon demande à son père. Хлопчик запитує свого батька. Папа, c'est quoi? Тату, що це? Le père, qui n'a jamais vu d'ascenseur, lui répond. Батько, який ніколи не бачив ліфта, відповідає. Charles, c'est un vrai miracle. Чарльзе, це справжнє диво. Je n'ai jamais rien vu de tel dans ma vie. Я ніколи в житті не бачив нічого подібного. Je ne sais pas ce que c'est. Я не знаю, що це.
Le père et le fils restent quelques minutes à observer avec admiration les deux murs. Батько та син зупиняються на кілька хвилин і захоплено спостерігають за двома стінами. Dans une dizaine de minutes, une vieille dame ridée s'approche des murs. Elle appuie sur un bouton. Приблизно через 10 хвилин зморшкувата старенька наближається до стін. Вона натискає на кнопку. Les murs s'ouvrent. Стіни відкриваються. La vieille entre lentement à l'intérieur. Старенька повільно входить всередину. Les murs se referment. Стіни знову закриваються. Ce qui se passe ensuite les étonne encore plus. Те, що відбувається далі, дивує їх ще більше. Ils entendent un bruit et voient les chiffres rouges qui défilent au-dessus des murs. Вони чують шум і бачать червоні цифри, які рухаються над стінами. Les chiffres s'arrêtent et se mettent à défiler dans l'ordre inverse. Цифри зупиняються і починають йти в зворотньому напрямку. Puis le bruit cesse et les murs s'ouvrent à nouveau. Потім шум припиняється, і стіни знову відкриваються. Une très belle jeune fille en sort. Звідти виходить дуже вродлива молода дівчина. Le père, ne pouvant pas lever les yeux de la jeune fille, murmure à son fils. Батько, не в силах відірвати очей від молодої дівчини, шепоче синові. Je ne peux pas croire mes yeux. Я не можу повірити своїм очам. Mais c'est une machine à remonter le temps. Але це машина часу. Вчитися завжди важко, ніби плисти проти течії. Тому не зупиняйся, не втрачай те, що вже маєш. Не відкладай можливість покращити свої знання на завтра, бо найчастіше на завтра означає назавжди. Тисни на кнопку «Підписатися» та руку, яка відповідає твоєму ставленню до отриманої інформації.